Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. З моїм рідним батьком ми жили заможно та спокійно. Батьки дуже сильно кохали один одного. Татко завжди старався, щоб у нас з мамою все було найкраще. Проте його вік не був довгим. Сталася трагедія. На зустрічну смугу вилетів п'яний водій, і батько загинув в Д Т П. Сталося це, коли мені було дев'ять років. Ми довго сумували та ніяк не могли повірити в те, що тата з нами більше немає. Перший час ми жили на заощадження батька, але потім, коли вони закінчились, мама вийшла на роботу. Вона працювала в магазині побутової техніки. Через два роки мама зустріла чоловіка. Вона дуже сильно його полюбила. Познайомилася вона з дядьком Степаном на роботі. І настільки сильно він запав їй в душу, що вже незабаром вона покликала його до нас жити. Спершу він мені навіть сподобався, і ми стали друзями. Він одразу наказав мені називати його татом, а я й не був проти. Згодом Степан розписався з моєю мамою, і так ми стали офіційною сім'єю. Проте щасливо з ним ми жили тільки перші два роки, а потім він став заглядати у чарку. Більше спокійного життя ми не бачили. Горілка в нашій сім'ї стала провокувати страшні сварки. Степан часто кричав на маму через те, що вона забирала від нього пляшку. Я також одного разу забрав у нього пляшку горілки і згодом дуже про це пожалів. Він з усієї сили штовхнув мене в груди, я впав, вдарившись головою об гострий кут шафи, яка була позаду мене. Мама одразу підбігла до мене, приклала до місця удару холодний компрес, вона гладила мене по голові і тихо плакала. Точніше, сльози просто текли по її обличчю, в той час, поки вона говорила мені заспокійливі слова. Вона просила потерпіти мене ще трошки. Я ж просто випив склянку води і заснув без сил, вже навіть не відчуваючи болю. Наступного дня зранку мама готувала сніданок, дядько сидів за столом, сперши голову об руки і щось бурмотів собі під ніс. Біля нього, як завжди, стояла пляшка горілки та наполовину порожня чарка. Я пішов прогулятись, бо був вихідний, і, якщо чесно, я не хотів цього бачити. Коли я прийшов додому, то мами в квартирі не було. Дядько Степан сидів так само, як і далі, і пив. Я запитав нього, де мама, на що той відповів, що мама в лікарні, бо доскакалася і заважала тим самим чоловікові. А потім він наказав мені домити посуд, бо мама, бачите, не домила. Я почав плакати. Нічого не бачачи через сльози, які повністю заповнили мої очі, я побіг до сусідів. Побіг я до баби Ярини та діда Остапа. Вони розказали, що приїхала швидка і маму забрали. Я дуже плакав, переживав за маму. Бабуся запропонувала мені заночувати в неї.
І я погодився. Наступного дня ми пішли в лікарню. Як тільки ми запитали про маму, лікар одразу похмурнів обличчя і сказав, що минулої ночі мами не стало, вона не витримала. Операцію пережити вона не змогла через несумісні із життям травми. Так сильно я ще не плакав, певно, вся лікарня чула мій плач. Єдина людина, яка була мені дорогою і яка мене справді любила, пішла від мене на той світ і залишила мене самого в цьому жорстокому світі. Я побіг по коридору та заглядав в кожен кабінет, в кожну палату в надії знайти маму. Я не хотів вірити, що її більше зі мною немає. Мене ледве спіймали лікарі і дали мені заспокійливе. Потім ми з бабусею Яриною розповіли лікарю, чому в мами були такі травми. В лікарню викликали поліцію, і ми одразу написали заяву на дядька Степана. Разом з поліцією ми поїхали до нашої з мамою квартири. Як тільки ми зайшли, дядько Степан почав буянити, кричати, що це його квартира, якого біса я взагалі прийшов і ще й привів з собою якихось людей, і як я взагалі посмів втекти та не домити посуд. Дядька Степана таки заарештували і згодом його посадили. Баба Ярина та дідо Остап взяли наді мною опіку, і тепер квартира стала по праву моєю. Поки баба та дідусь опікувались мною, вони здали в оренду мою квартиру, і ми жили на ці гроші та їхню пенсію. Я був не проти, бо я і так жив у них. Їх немає вже п'ять років. Я ж вивчився, отримав хорошу роботу і тепер створив свою сім'ю. У мене є все, але мені дуже не вистачає мами.